Вітаю вас, шановні рибалки! Червень – це час активної риболовлі. Так, у першій половині місяця добре клює йорж, жерех, окунь, плотва, сазан та судак. А ще червень вважається одним з найкращих місяців для ловлі карася. А ось ловити в червні щуку буде складніше. Протягом усього місяця клювання у щуки слабке. Важливо вирушати на риболовлю в теплий, але не дуже спекотний безвітряний день. А перед тим, як вирушити, не зайвим буде заглянути у місячний календар риболовлі на червень. І зараз я розповім, як вам спланувати цей місяць, коли краще піти на риболовлю, а коли корисніше залишитися вдома. Тож записуйте. першого та другого червня клювання риби буде відмінним і можна сміливо йти чи їхати на риболовлю. третього червня за місячним календарем активність риби поступово починає спадати. четвертого та п'ятого червня клювання буде слабким, а шостого, у день молодика, його не буде зовсім. Далі, сьомого та восьмого червня кльов буде слабким, а починаючи з дев'ятого активність риби поступово починає відновлюватися. І вже з одинадцятого по шістнадцяте червня включно клювання буде відмінним і можна сміливо їхати на риболовлю. Далі, з вісімнадцятого червня активність риби поступово спадає. двадцятого та двадцять першого червня клювання буде слабким, а двадцять другого у день повні його не буде зовсім. двадцять третього, двадцять четвертого та двадцять п'ятого червня буде слабке клювання, що пов'язане з початком спадаючого місяця. Далі активність риби починає відновлюватися, і вже з двадцять шостого і до кінця місяця кльов буде гарним. Ще хотілося б відзначити, що на активність риби також впливають і інші природні фактори, такі як температура, напрямок і сила вітру, наявність опадів та інші природні фактори. На них теж треба зважати. А зараз нагадаю дати гарного кльову у червні. Перше та друге, період з одинадцятого по шістнадцяте червня включно та з двадцять шостого червня і до кінця місяця. Тож, бажаю усім вдалої рибалки у червні.